В одному з попередніх випусків на прикладі Миколаївщини та Данії ми вже розглянули, як інші країни допомагають у відновленні різних регіонів України. Але цього разу я пропоную зосередитися на більш локальному рівні, тобто партнерстві між містами. І чому формат «Міста-побратими» має вирішальне значення для розвитку громад України. Сьогодні ми поговоримо про те, що спільного мають Ірпінь і Майамі, столиця штату Нью-Йорк і Буча. Давайте розбиратися разом. Вітаю! З вами Владислав Фарапонов. Ми продовжуємо серію програм про міжнародну допомогу, аби ви робили правильні та обґрунтовані висновки. А поки я закликаю вас підписатися на цей канал та поставити вподобайку цьому відео, адже коли ви лайкаєте його під час перегляду, тоді більше людей побачить цей важливий контент. Ми працюємо для вас. Також запрошую ставати частиною спільноти відновлення. Посилання про те, як ви можете доєднатися, в описі до цього відео. Нагадую, що я сам є донатором східного варіанту. Для початку давайте спробуємо взагалі відповісти на питання, а що ж таке міста-побратими? Це два міста, між якими укладено угоду про дружбу та співробітництво для співпраці та обміну досвідом у різноманітних галузях суспільного життя, від економіки до культури і туризму. Не можемо не зазначити на тому, що Радянський Союз використовував поняття міжнародного побратимства як інструмент пропаганди для демонстрації нібито відкритості і миролюбності у всьому світі. І, звісно, це поняття має певний такий негативний шлейф. Але для України після повномасштабного вторгнення саме цей формат перетворився на дієву платформу співпраці, міжнародної підтримки, а згодом і відновлення. Про те, як розвинувся цей формат, ми поговоримо сьогодні трохи згодом. Тож ще у далекому та непередбачуваному березні 2022 року прем'єр-міністр України Денис Шмигаль закликав мерів міст у всьому світі відновлювати традицію міст-побратимів та допомагати українським громадам відновлюватися.
Хочу звернутися не лише до урядів країн-партнерів, а й до мерів європейських та інших міст у всьому світі. Сьогодні Росія руйнує наші міста, як це робили нацисти 80 років тому. Ми закликаємо вас, відновлюйте традицію міст-побратимів, допомагайте українським містам гуманітарною допомогою і засобами відновлення. Це велика справа.
Паралельно Міністерство розвитку громад та території України ініціювало цілий міжнародний марафон місцевого самоврядування. І він був спрямований насамперед, щоб привернути увагу світу до трагедії, які траплялися в українських містах.
Весною 22-го року цей марафон переріс у ряд онлайн-зустрічей голів українських громад з різними колегами з понад 30 країн світу. З української сторони брали участь міські голови Києва, Харкова, Маріуполя, Львова, Чернігова, Вінниці, Бучі та інші. Вони вже тоді ділилися конкретними прикладами викликів, з якими стикається українське місцеве самоврядування в умовах повномасштабної війни проти Росії. Серед іноземних представників були мери Берна, Кан, Монреаля, Вільнюса і Чикаго. Вони всі висловили тоді свою готовність долучитися до лобіювання потреб України перед національними урядами країн-партнерів. Завдяки саме такій співпраці з'явилися цінні можливості у міжнародній допомозі не лише для обласних центрів, а й для невеличких міст, що, власне, теж сильно постраждали під час російського наступу. Так, наприклад, місто Ірпінь в Київській області, де стримали ворога на підході до столиці, у серпні 22-го року стало побратимом відомого міста Майамі у штаті Флорида. Місцеві жителі Ірпеня з гумором відреагували на неочікуване партнерство, водночас сподіваючись, що воно дійсно принесе конкретні плоди. Результатів напрочуд довго чекати не довелося. Вже за місяць у Майамі розпочали акцію Guns for Ukraine, тобто зброя для України. І вони почали дійсно збирати вогнепальну зброю для поліцейських та територіальної оборони саме міста Ірпінь. Місцева влада Майамі тоді закликала американців здавати свою вогнепальну зброю для допомоги Україні. І не просто так. В обмін на це місцеві жителі отримували подарункові карти на суму від 50 до 150 доларів. Це цікавий механізм, завдяки якому вони, власне, залучили таку велику кількість американців і привернули медійну увагу до цієї ініціативи. В Америці є друга поправка до Конституції, яка визначає право американців володіти зброєю. Тому це не було щось дивне для них, а цілком логічний крок. Повномасштабне вторгнення також мотивувало міста не лише шукати нові партнерства, а й оживляти вже давно укладені, певною мірою застарілі навіть угоди. Наприклад, німецьке місто Борна на Саксонщині, як у нас кажуть, місто-побратим Ірпеня ще з 1976 року. І, власне, теж вони долучилися до відновлення Ірпінського ліцею номер 3, який постраждав від обстрілів російських окупантів. Цьому безпосередньо сприяв візит очільниці Борни пані Сімони Людке до міста. Такі міжнародні візити – це не просто формальність, а ключова форма комунікації, яка також здатна приносити реальні результати. Адже якщо ми не просимо про такі візити, то й комунікувати наші партнери для своєї аудиторії це не будуть. А отже, потім їм буде ще складніше давати нову підтримку, якщо їх не підтримує в цьому їхнє місцеве населення. Певний замкнений круг, з якого можна виходити, якщо налагоджувати конкретні форми взаємодії. До відновлення Ірпеня також активно долучалося місто-побратим з 18-го року у Мілуокі, штат Вісконсин, також Сполучені Штати. Таким чином, неприбуткова організація Friends of Be an Angel, що базується у Мілуокі, надала місту допомогу на майже як 63 мільйони доларів.
Також місцева компанія Advanced Wireless передала Ірпеню понад 800 Wi-Fi точок доступу. Це допомогло забезпечити стабільний інтернет у школах, дитячих садочках, укриттях, медичних установах і різних соціальних службах міста Ірпінь. Також не варто недооцінювати культурну співпрацю міст-побратимів. Таким чином, між Мілуокі та Ірпенем започаткували мистецький проєкт, у рамках якого вони створили мурал-символ дружби між містами для американського аеропорту Мітчелл. І фактично роботи для експозиції в аеропорту у Мілуокі створили діти саме з міста Ірпінь. Ініціатива була натхненна серією муралів на зруйнованих війною будівлях Київської області. Однак головним каталізатором стало, власне, закриття муралу, подарованого аеропорту Санкт-Петербургом. Відповідно, основна ідея полягала в тому, щоб відвернути реальну увагу від суперечливого твору мистецтва і певною мірою підкреслити зв'язок Мілуокі саме з Ірпенем та Україною. Тож бачимо, що конкретна співпраця між містами корисна навіть для подолання російського культурного впливу далеко за межами навіть Європи. Цікавим прикладом також є американське місто Олбані, столиця штату Нью-Йорк. До повномасштабного вторгнення в Україні Олбані підтримувала певні побратимські відносини з російським містом Тула. Однак тиск української діаспори та спільноти вже нової, яка приїхала в 2022 році і пізніше, в Олбані зіграв ключову роль у зміні цього статусу. Власне, на початку 2022 року спілка Олбані Тула одноголосно проголосувала за призупинення співпраці з Росією, а вже згодом, 6 листопада 2023 року, вони формально, тобто останні члени правління, оголосили про фактичний розпуск цієї організації. Хоча партнерство насправді було доволі активним. І це відбулося на фоні того, що, власне, Олбані уклало угоду про побратимство з українським містом Буча у лютому того ж року. Тому в цих випадках я хочу, щоб ми правильно їх розуміли. За такими угодами стоять не лише уряди, а й місцеві активісти, справжні друзі України. І часто це не обов'язково вихідці або люди, які мають коріння з України. Також побратимство Бучі та Олбані не було б укладено без сприяння Брока Бірмана, керівника громадської організації Ukraine Focus та екс-голови USAID. За свій вклад він отримав найвищу нагороду міста – орден за заслуги перед містом Буча. В рамках побратимства Буча вже отримала автівки, дрони, зарядні станції та інше спорядження для військових, костюми для пожежників та різного роду комунальну техніку. Наприклад, мер Олбані Кеті Шиєн особисто приїхала до Бучі, передавши понад 40 автомобілів швидкої допомоги. Мер також взяла участь у церемонії початку будівництва нової психіатричної лікарні в Бучі, що стало можливим завдяки підтримці саме Сполучених Штатів.
Тому фактично побратимство з Олбані дало Бучі дещо більше, ніж гуманітарну допомогу, цінні зв'язки вже в самих Сполучених Штатах. Адже саме під час візиту до Вашингтона міський голова Бучі Анатолій Федорук, наприклад, підписав угоду про співпрацю з AMC Healthcare та Ukraine Focus, яка дала змогу розпочати будівництво сучасної лікарні. Повертаючись у Європу, цікавим став формат співпраці Бучі з польським партнером Катовіце. Катовіце – це шахтарське місто, яке за короткий час зробило неймовірний економічний прорив. Зокрема, завдяки побудові індустріального парку, що базується на IT та аутсорсингу. Місто побратим пообіцяло надати підтримку в створенні Буча Техногарден, території пріоритетного розвитку в межах Бучанської громади площею понад 3000 гектарів. Тому польський досвід в цьому контексті допоможе Бучі визначити, власне, потенційних партнерів і удосконалити планування індустріального парку та пожвавити економіку всього регіону. На цьому цікаві види співпраці також не закінчуються. Наприклад, з Дюнкерком, першим містом-побратимом у Франції, Буча вже домовилися про приєднання до мережі міст пам'яті, неформального світового клубу міст, що зазнали великих трагедій та руйнування та мають досвід післявоєнної відбудови. Дюнкерк насправді і сам був зруйнований під час Другої світової війни. Тому у ньому реально розуміють біль Бучі і вже готові ділитися власним досвідом відновлення. Вже через рік після встановлення побратимських відносин у межах міжнародного проєкту обміну «Молодь за мир» 10 школярів Бучанської громади відвідали Дюнкерк. Так само діти Бучанської громади мали змогу побувати в польському місті побратимі Пшині та німецькому Бергіш-Гладбах. Такі культурно-освітні візити – це не лише поширена форма співпраці між містами-побратимами, а й унікальна можливість вже для української молоді розширити свій світогляд, покращити знання іноземних мов і краще розуміти культурні особливості інших країн і, звісно, адвокатувати і інформувати інших громадян про те, що відбувається в Україні. Наостанок, у відносинах між містами-побратимами дуже важливий символізм. Адже це все місцеві політики, які спілкуються зі своїми громадянами, а в свою чергу ці громадяни їх обирають. Тому, наприклад, у португальському місті Кайкаш, що стало побратимом і з Бучею, і з Ірпенем, вони розмістили таблички з назвами українських міст на площі побратимів. Раніше Кайкаш виділив Ірпеню та Бучі по 500 тисяч євро на відбудову закладів освіти. Українські міста у відповідь демонструють і свою вдячність та солідарність. Таким чином, Буча з нагоди першої річниці звільнення від російської окупації створила алею міст побратимів. Також цікавим фактом є те, що в 24-му році в Бучанському парку провели День американської культури. Захід символічно відбувся одразу після Дня Незалежності України, щоб висловити вдячність Сполученим Штатам за їхню підтримку громади та всього українського народу у боротьбі за свободу. Я скажу, що я сам спілкувався з мером Олбані, і їй було дуже приємно, власне, дізнатися про те, що в Бучі проходив саме той маленький, але американський фестиваль.
Таким чином, побратимство між містами дозволяє вже українським громадам не лише отримувати фінансову, а гуманітарну допомогу, але й доступ до передового досвіду, технологій, культурного обміну. Тож побачимося у нових випусках програми. Пишіть у коментарях, на які теми ви б хотіли почути наш аналіз щодо міжнародної допомоги. Бережіть себе, підтримуйте своїх та підтримуйте Східний варіант за посиланням у коментарях.